Телеграм-канал «Чорна лампа» Валерія Калниша написав дуже цікавий матеріал про відбудову України після війни і про те, що вже зрозуміли наші європейські партнери. Адже ми знову заходимо в череду міжнародних заходів, мета яких допомогти Україні воювати і потім відбудуватися. Окрім форуму миру, направду невідомо де і коли він відбудеться, саміту НАТО у Вільнюсі, нас ще й чекає донорська конференція у Лондоні. Перша в Лугано стала тим незручним моментом, коли ми викотили забаганок на 700 мільярдів, доклавши до цих забаганок нехитру презентацію у PowerPoint, сподіваючись, що гроші нам дадуть, тому що не можуть не дати. Йде війна, йде час, і ставлення до нас стає все більш спокійним, тверезим і виваженим. Відчувається, що перша ейфорія західних країн пішла, вони продовжують захоплюватися ЗСУ, подекуди з острахом спостерігаючи за їх діями, і це нагадує захоплення українськими козаками в минулі сторіччя. Українські козаки найсильніші та найважливіші з усіх слов'янських народів, писав Мішель де Кастельну, французький дипломат та історик 17 століття. Козаки не бояться смерті, вони народжені для війни, вторив йому письменник Жан Пюель. Українські козаки – символ свободи та незалежності, вони готові захищати свої землі до останньої краплі крові, резюмував польський поет Ян Людвік Гацко. Але в той самий час, коли Захід продовжує одвічну практику захоплюватися українськими вояками, західні цивільні вже не вважають за потрібне публічно щадити почуття влади і чітко формулювати своє ставлення, тому що вони турбуються за гроші, свої гроші. У The Washington Post вийшла редакційна колонка «Відбудовувати Україну – це перш за все боротися з хабарництвом». Так і називається. Починається вона з того, що редакція нагадує про суд в Лондоні між Приватбанком та Коломойським, зауважуючи, що це той незручний момент, коли держава судиться з колишнім Chief Benefactor of Ukrainian President Володимир Зеленський, тобто як головним благодійником українського президента Володимира Зеленського. Щоби було зрозуміло, ні, редакція не хейтить президента, там згадується і про досягнення України в боротьбі з корупцією, тут тобі і Князєв, і покращення індексу сприйняття корупції Transparency International, але посил максимально зрозумілий. Кількість грошей на відбудову знаходиться в прямій залежності від розміру корупції. Дуже велика корупція ніхто не дасть. Помірна – не дадуть скільки нам треба, будуть відбиватися символічними сумами. Низька – грошей буде достатньо. Непомітна – грошей буде багато.
Цитата. Масштабний проєкт оновлення України, який може тривати десятиліттями, за різними оцінками буде коштувати від 411 мільярдів до 1,1 трильйона доларів. Кожна із цих сум в кілька разів перевищує план Маршалла, який допоміг відновити 16 європейських країн протягом 3 років після Другої світової війни. Зіткнувшись із заходом такого масштабу, політики, банкіри та бізнес захочуть отримати гарантії, що їхні кошти не будуть вкрадені чи розтринькані. І що важливо, що неупереджене українське правосуддя справедливо вирішуватиме суперечки у міру їх виникнення. Надання цих гарантій, підкріплених законодавством, потужними інституціями та явною політичною волею, має бути головним пріоритетом України на Лондонській конференції. Кінець цитати. Корупція, наприклад, ті ж самі завищені контракти на будівництво, їх там згадують у тексті, чи намагання купувати безпілотники у того, на кого вкаже один відомий депутат монобільшості. Цього американці не написали, це автор Валерій Калниш пише від себе і додає, що я знаю, що вони знають. Все це є вбивчими тенденціями для амбіцій України приєднатися до ЄС і стати частиною західного світу та суспільства. Цитую. Щоби закласти основу для великої міжнародної допомоги та інвестицій, яких потребує Київ, він має показати своїм союзникам, що реформи набирають обертів і є незворотними. Кінець цитати. Як там раніше казали, думай те. Від каналу «Саме Сік» додамо. Думайте, Володимире Олександровичу.